Проект угоди про коаліцію вже створили в партії «Блок Порошенко». Звичайно, Яценюк має своє бачення на те, як має виглядати проект про коаліцію. Тут обізвалась «Самопоміч», яка дає зрозуміти, що з нею також слід рахуватися, оскільки треті по важливості у парламенті. Тобто так розпочинається робота нашої ради. Прогнозували спершу, як заявив президент, що коаліцію сформують буквально за тиждень від моменту роботи ради, але зараз найоптимістичніші прогнози експертів – мінімум місяць. Тим часом на Сході триває війна і, як я вже сказала, так все починається. І про це ми говоримо з гостями сьогодні у нашій студії. Офіційно ще кандидати до Верховної Ради по мажоритарних округах, але ми вже розуміємо по результатах, які ви отримуєте, що депутати Верховної Ради в недалекому майбутньому. Оксана Юринець, 117-й округ, перемогла з впевненістю 42% з хвостиком, так? І Володимир Парасюк, 55, майже 56%, це Жовківщина і Яворівщина, 122-й округ.
Яворівщина.
Ну, як відчуття і коли плануєте до Києва, пані Оксана, напевно, ви?
Ну, до Києва планую от за півгодини виїзд, а тільки через те, що є пропоновані вже ті документи, над якими треба працювати. Вчора їх прочитали, проаналізували, є якісь свої певні зауваження.
По коаліційній угоді маєте на увазі, так?
Тобто є пропозиція голови прем'єр-міністра, яка є такою, ніби, як вже назвала сьогодні, це преамбула до того, що запропоновано блоком Петра Порошенка щодо коаліційної угоди. Відповідно, є певні моменти, на яких би треба було звернути увагу і навіть частково додати те, якщо це є прописані важливі речі і необхідні, то мали би бути ті важливі, які були тоді, скажімо так, вимогою Майдану, і вони вже так само мають бути на самому початку.
Я так бачу, ви вже включились чітко в роботу, ви вже все...
А це просто часу нема. Тобто це ти мусиш розуміти, що і часу нема, і там не буде його. Тобто це є тих півроку, за які треба дуже швидко приймати необхідні закони, потрібні закони. Далі імплементація, це ще рік часу, тому тут треба дуже швидко діяти.
Тут речі, які в домовленості з вашими партнерами, з Тюрингії, зокрема, тут були в нас з Німеччини. Як буде ця співпраця далі продовжувати?
А співпраця далі залишається, це буде ще краще. Я не знаю, які точно, ну, попередньо я говорила про бюджетний комітет, якому я би мала працювати. Далі та співпраця, я думаю, що це округ, який є прикордонний, і Львівщина, вона представляє все ж таки дуже часто Україну, а не просто свою область за межами України, в Європі. Тому я вважаю, що співпраця буде у нас далі, тому що ми переписуємося, та вона все одно буде.
Через вас, так? Тобто ви не залишаєте її тут на місці?
Звичайно, що тут є можливість мати ряд людей, які команди, яка буде допомагати тобі, допомагати це робити. І так само є депутати, які будуть так само тверезо мислити і розуміти, що треба розвивати Львівщину.
Пане Володимир, як суміщатимете, чи яким чином буде відбуватись Дніпро-1 Ви там <laughs> ви залишаєте Дніпро-1?
Ну, обов'язково, бо по закону України не маю права дві посади мати, але хлопцям буду завжди допомагати. І зараз ще от перед тим, як будуть офіційні результати, ще раз на схід з'їжджу, тому що треба допомогти нашим побратимам перед зимою. До цього готуюся. Стосовно роботи, я погоджуюсь, тому що є тут люди, для яких Львівщина є рідна, і <laughs> я не збираюсь до Києва переїжджати, тому що я тут жив, живу і буду жити. І треба старатися і для свого рідного краю, тому я кажу, ми однодумці в тому питанні. Стосовно державницького рівня, дякувати Богу, сформувалася ця конституційна більшість, тобто є ідеї, до яких треба йти. Може, там не буде всюди компромісу між тими проукраїнськими партіями, але є більшість.
Та я хотіла зауважити, власне, сьогодні звернулася самооборона, що таке, от Володя, в мене ті 12 400 будуть повернуті нам в зв'язку з тим, що ми перемогли, це застава.
Пані Оксано, ви хотіли щось?
І була ініціатива їхня, щоб ці кошти всіх наших мажоритарних депутатів, які пройшли від Львівщини, передати на самооборону, яка має, знову ж таки, готує поїздку на схід, і ці кошти були б для них дуже важливі.
Я тільки за.
Це сьогодні вони звернулися, так думаю, що вони підтримує
Я за.
Так, і про це не треба забувати.
кожен.
Мені сподобався пост Володимира, коли вже було відомо, що ти проходиш по своєму округу.
Так, бо це треба передати.
І пост такий, що люди, вибори виборами, але війна триває, і там телефони, як акумулювати кошти.
Ну, це прийшли до мене хлопці, і, ну, щоб я розумів, ми там пишуть, типу, от ви вже народні депутати. Ми то народні депутати, але допомога потрібна все одно армії. І зараз, ну, так як воно є, ми не мільйонери і не мільярдери. Тому я кажу, розмістили рахунки ті, на які кошти йдуть для хлопців, <clears throat> тому що так якось сталося, що є популярність, люди довіряють, то треба це якось використовувати для допомоги.
Пані Оксано, якщо з вами все зрозуміло, ви йдете з блоком Петра Порошенко, ви маєте зараз проект коаліційної угоди, ви активно його вивчаєте, доповнення вносите. Зараз ми про це ще детальніше поговоримо. Володимир, мене цікавить, як ви до кого, таке негарне, можливо, слово, примкнетесь, притулитесь, яким чином ви себе бачите в майбутньому парламенті?
Я хочу сказати, що я зараз над цим думаю, якщо йде мова про фракцію, про об'єднання, якраз цей момент, що я думаю, завтра, післязавтра прийму.
Ви будете чекати пропозиції, ви самі будете пропонувати?
Ні, ну, пропозиції, в принципі, вже поступили, але не хочу нічого анонсувати, зараз хочу розібратися в ситуації. Працювати я буду з тими людьми, які люблять Україну, які борються за Україну, яких я безпосередньо знаю. Я думаю, що ми в тій студії вже, повторюсь, однодумці, і в нас задекларовані одинакові ідеї, щоб було добре, щоб війни не було в країні. От до цього будемо йти. А стосовно формату, ну, з ким, куди, як і по чому, це вже питання 2-3 днів, щоб я оприділився.
Ви кажете, ми однодумці, але ну, я неодноразово в студії з вами спілкувалася. Пані Оксана підтримує більш таку дипломатичну лінію, от навіть в боротьбі з Росією, дипломатичних переговорів.
До останньої краплі крові.
Ні, тобто така дуже дипломатична лінія, ну, підтримку президента. Володимир, ви трішки давніше говорили, що ми маємо унікальний шанс розірвати всі кінці з Росією, тільки боротьба. Тобто, ну, вже розходиться.
А ціль? Стоп, ціль – це перемога.
Ну, ціль.
От іменно, і в тих суперечках народжується істина. Я так само за мир і побувавши на сході України, це страшно. Це реально страшно. І я теж до того, що пішла дипломатія, але правильна дипломатія. Я за те, щоб Сбербанки Росії у Львові не працювали. От і в такому руслі. Тобто, якщо ми робимо дипломатичні кроки і якісь санкції проти Росії, давайте, щоб вони були дієві.
То ви готові слухати одне одного і знаходити компроміс.
Та
Так, я за дипломатію такої все ж таки сили щодо Росії, а дипломатію такої м'якої сили для всього світу і дипломатію жорсткої сили щодо Росії. Бо, власне, там ми не можемо по-іншому собі дати раду. Ми ж точно не можемо стати островом, від'єднатися якусь частину. Тобто це той сусід, з яким нам треба буде жити, можливо, за високим парканом, але точно це той сусід, якого ми не можемо нікуди подіти. Але те, що там, ну, скажімо так, хворі наміри і взагалі, скажімо так, нерозуміння, де вони стоять і що вони мають робити, це однозначно. Що стосується проекту угоди, фактично будь-яка коаліційна угода, яка утвориться, якщо ми згадуємо навіть про угоду, власне, конституційної більшості, це унісон має узгодитись програми, з якими йшли політичні сили, бо їх обирали саме дивлячись на те, що ці люди будуть там робити. Так? І тому фактично будь-яка угода – це має бути узгодження всіх тих програм. І тоді вона може набирати, власне, ту конституційну більшість понад 300 депутатів. І, власне, це потребує обговорення. Добре, що це сьогодні публічно обговорюється кругом, всі громадські організації можуть долучатися. Тобто пропозиції є різні. Важливо, щоб завжди картинка співпадала зі звуком. Знаєте, тобто, щоб і те, що робиться, те, що говориться, було однаково.
Гаразд, і коли ми будемо мати одну загальну картинку, яка дозволить справді сформувати цю коаліцію, ваші прогнози?
Я сподіваюся, що ці перемовини мають бути дуже швидко, бо це сьогодні буде, ну, там спілкування в одному колі, завтра буде блок Петра Порошенка, майбутня фракція збиратися всіх вже тих, хто, скажімо так, чітко розуміє, як ви кажете, коли є 100% на ЦВК, та, що він може про це говорити. І я думаю, що та істина народиться в тому спілкуванні. Є дуже багато людей, які тверезо мислять. Вчора, до речі, вперше, що я побачила вже так за останній період, коли обговорювали всі молоді люди, представники різних політичних сил на круглому столі. Ну, мені не подобається, скажімо так, оці всі шоу, але, ну, було принаймні вчора якесь обговорення тих речей правильних, і видно було, що є розуміння, так? Розуміння кінцевої, власне, тої спільної мети, і що маємо отримати ми в кінці. Оце є якби той результат.
Як я сказала на початку, зараз свою коаліційну угоду готує не лише Блок Порошенка, а й Яценюк, Самопоміч активно робить спроби долучитись активно. Чи не загрожує це чварами, які ми бачили в 2005 році, коли, ми знаємо, між урядом Тимошенко і...
Ну, немає часу сваритися, тобто мірятися якимись своїми достоїнствами також немає часу.
Часу немає, але чи так воно буде? Тому що зараз навіть ми чуємо заяви Яценюка, досить вони так категорично звучать і насторожують.
Ну, я вже повторюся, може ще раз, але дуже важливо, щоб, кажу, картинка співпадала зі звуком. Тобто те, що буде робитися, те і говорилось. І я думаю, що є багато людей, які там, кажу, ніколи не були і не знають, як там було, але точно знають, як там має бути. І я думаю, що вже задавати і диктувати, скажімо так, порядок денний мають ті люди, які мають бачення розвитку країни. Ми сьогодні маємо ставитись до країни як до країни не своїх предків, дідів і прадідів, а як до країни своїх дітей, щоб ми почали ці зміни. Тому, власне, оце той момент, на який треба звернути увагу. Що ми будемо далі робити?
Володимир, ваша думка, як, коли ми побачимо цю?
Я хочу сказати, що цей парламент не є такий суперідеальний, але це є перше таке світло в кінці тунелю для якоїсь правильної побудови держави. От і все. Тому я знаю, що все одно є в кожній партії якісь свої впливи, свої інтереси і так далі, і вони десь будуть там битись. Але є ті люди, я ще раз кажу, ми, як кажуть, з корабля на бал. Ми знаємо ідею, ми вийшли там на Майдан, ми поїхали на Схід, ми бачимо ворога і треба подолати. Зараз в країні ті самі проблеми є, просто ворог невидимий. Тобто та сама корупція, бездіяльність і так далі. Ми будемо бити по неї. Навіть якщо цей парламент довго не проживе, то він зробить дуже багато. Він надзвичайно зробить багато таких державницьких правильних рішень. Можливо, вони будуть непопулярні, можливо, хтось їх буде засуджувати, але я думаю, що вони все ж таки поставлять якусь чітку вертикаль. Ми на сході України проігруємо війну не через те, що ворог сильний, а немає чіткої позиції держави до цього конфлікту. От і все. Я думаю, що цей парламент має поставити там крапку, тут крапку, тут крапку, тут крапку і далі працювати.
Раз, про ваші пропозиції в цьому керунку, як розставити ці крапки, як владу підштовхнути для того, щоб насправді на Сході владнати ситуацію. Але перше, ще, можливо, щодо опозиційного блоку. Ми знаємо, люди, які стояли на Майдані, дуже болісно ставляться до таких речей, які втратили своїх рідних, друзів. Дуже болісно ставляться бачити тих людей, на яких, можна сказати, кров на руках. І тут ви опиняєтесь цими людьми у парламенті, якими будуть ваші... Ви не подасте руку, ви будете спробувати... Як буде?
Знаєте, є парадокс в тому, що дуже вдало було підібрано назву «опозиційний блок». Ми звикли голосувати за опозицію, так? Бо ми завжди були в опозиції до влади. І, власне, це той факт, коли люди, не знаючи, що ця опозиція – це ті, хто там заховався, так? І є ті, які голосували за закони 16 січня.
Тобто це пояснює ситуацію, чому стільки голосів на Сході, так?
І це, я вам скажу більше, в кардіоцентрі, коли, ну, розповідали там ці спостерігачі, що були голосування, що навіть шукали прізвище Януковича, так? Тобто, ну, старший пан, я так розумію, там десь, ну, він шукав прізвище, тобто ми не голосували за Януковича цього разу, його прізвище ніде не було, але люди шукали це. Тобто, розумієте, є такий момент, коли тут гарний піар-хід, опозиційний блок, і ми опозиція до кого, до чого не зрозуміло, так? Тобто ми вже опозиція. І люди не розуміли, що це є ті колишні, які точно проти кого стояв весь Майдан.
Як спілкуватиметесь в Раді з з людьми?
Я думаю, що то коло спілкування, яке в мене є задеклароване, і тої фракції, до якої я буду належати, достатньо буде абсолютним, щоб мати з ким спілкуватися, так? Не завжди ти мусиш спілкуватися з тими всіма, хто є. Хоча я християнка, я, скажімо так, з тими законами живу, але я думаю, що ці люди, багато з тих людей це минуле, так?
Що Бог суддя, так?
І ми до нього маємо ставитися як до минулого, а маємо дивитися вперед. Я думаю, що в майбутньому це їх там не буде.
Володимир.
Я взагалі не збираюся спілкуватися ні з ким, руки там тиснути не збираюся з тих людей, тому що, ну, це не є проблема в тому. Мені теж боляче бачити, що там ті люди є, але це є свідомість Сходу. Тобто Схід тих людей обрав. Тобто, ну так всі стало. Значить, ще свідомість до кінця не помінялась людей, будемо з нею боротися. Стосовно тих людей, ви зрозумієте, ті люди, вони, в принципі, дотичні до всього зла, яке є в Україні. Тобто, от розсійниками зла це є от ті люди. І повірте, треба їх поборювати. От механізм поборювання, ми, думаю, придумаємо і в парламенті, і поза парламентом, тому що, повірте, вони для чого вони йдуть в Верховну Раду? Точно не будувати Україну, а захищати свої власні олігархічні інтереси.
Ну так.
От і все.
Тут один з варіантів прозвучав, чому все-таки Схід настільки підтримав, тому що під брендом «Опозиційний блок» люди не мають можливості, можливо, кожен в сільській місцевості гортати гаджети і так далі. Які ще, чому, ну, от вам не образливо, ви розказували, як ви відчуваєте динаміку, як спершу люди на Сході реагували на наших хлопців, які прийшли з миром на Схід, і як динаміка відбувалась на позитивне, і чому тут маємо такий результат? Чи не є в образі, навіть тим хлопцям, які зараз воюють?
Ну, це, по-перше, сам опозиційний блок, якщо взяти по тому, як проголосували люди, він набрав не дуже багато, і я вважаю, що це дуже маленький відсоток того, що вони взяли. Тобто свідомість змінилась. Спрацювала гречка. Знову, гречка на Сході спрацювала, і знаєш, що саме більша біда в тому, що я тих людей не суджу взагалі по одній простій причині. Там реально нема що їсти. Розумієш, там нема що їсти. І людина купляється від тої бідноти, вона купляється от на той дешевий голос. Думає, та що я там один змінюю, та ладно, але я їсти хочу. От, і знову ж прийшло більша половина тих опозиціонерів прийшло по мажоритарці як самовисуванці.
Угу.
Розумієш, і вони тепер зараз будуть там об'єднуватися і так далі. Але це, кажу, теж не біда. Стосовно нашого відношення, дуже приємно, що ті люди, які колись голосували за партію регіонів, вони дзвонять, вони зараз, там, наприклад, нашого побратима з Дніпра, от, він дзвонить, каже, за кого ти голосувала? Одна там за правий сектор, інший за Порошенка голосували за блок, там, за Юльку голосували.
Угу.
Тобто люди вже знайшли собі той формат, десь вони в ньому рухаються і шукають щось правильне. Тобто за своїх...
Тепер, щоб в цьому правильному вони могли <laughs> всі разом якогось консенсусу досягнути.
У них революція почалась. Ленін впав не просто в Харкові, і по морді Шуфричу дали теж неспроста в Одесі. Тобто, і давали то все робили не львів'яни і не Західної України люди, а вони там. У них революція почалась, правда, з запізненням.
Про першочергові кроки в парламенті. Ось пані Оксана вже активно долучається до коаліційної угоди. Пане Володимир, ви яким чином?
Шукаю зараз, кажу, веду перемовини, тому що як самовисуванець читаю от і ті коаліційні угоди, і програми партій, з ким мені поближче по духу, з ким я буду працювати разом.
Ви вже можете сказати, хто це?
Поки що ні. Бо ще тільки через годину часу маю таку зустріч і буду розмовляти, тому що не дуже хочеться зробити якийсь фальстарт.
Пані Оксано, у вас є свої поправки до коаліційної угоди, свої, можливо, рекомендації, наскільки вони вже враховані, чи лише ви зараз якраз, я так розумію, є?
Зараз ми їдемо, я думаю, що ми будемо про це говорити. Я думаю, що більше того, і в когось, хто вже прочитав, долучився, він так само буде мати якісь певні свої зауваги. Можливо, це має бути коротший просто документ, який просто визначає правила гри. Але я так розумію, що ці люди, які мають досвід бути там, хочуть себе убезпечити і тому прописують набагато більше речей, аніж потрібно, щоб потім не було зайвих запитань. Але дуже важливо, щоб це були прозорі правила гри. І дуже добре, що це вже публічно обговорюється, що це вже витягається і говориться відкрито, щиро, як це би мало бути. Так, можливо, не все буде подобатись, так, в тих речах, і, можливо, не все після результату яких впровадження буде той, який би всі очікували, що зразу все і добре. Знаєте, коли Бальцерович, архітектор реформ в Польщі, почав свої реформи, то газ почав коштувати 200% дорожче, хліб в 40%, 60%. Тобто, чи ми готові чітко до цього, так? Тобто ми розуміємо, що це може бути так само супротив всім речам, але ми без цього не справимося. Тобто є моменти, коли треба речі називати своїми іменами, щоб ми могли ті зміни провадити.
Ви у парламенті плануєте певним напрямком займатися ближчим вам, якщо такий є, який він?
Ну, скажімо так, я пройшла добру школу в обласній раді, так, в Львівській політехніці в мене є кандидат економічних наук, тобто я вмію швидко читати документи, фінансові документи. Це робиться просто. Так, сьогодні, як голова комісії з питань контролю за ефективністю виконання державних обласних програм і рішень ради, я вже, ну, скажімо так, аналізом таким займалась, бо я знаю, що стратегічно визначено президентом дві програми важливі – це енергонезалежність, що є важливо, і нам треба перезимувати зиму, так, і як ми будемо з цим справлятися. І друге – це популяризація України в світі. От ті всі моменти, вони фактично за собою тягнуть дуже багато. Ну, не може бути популярною країна, в якій є погана економіка, в якій є там, скажімо, різні, ну, розбрат там, чи ще. Тобто оці всі моменти, вони закладають дуже багато речей. Паралельно відразу до всього приступати і робити. А не чекати почергово, знаєте, там станеться, не станеться, буде. Це треба швидко робити. От сьогодні цей динамізм часу змушує людей бути активними вже негайно і не спати. Я коли сказала завжди студентам, не спіть, ви встигаєте все зробити, коли ви будете <laughs> менше спати, а в молодому віці це реально, бо є запас енергії великий.
Запас, так. Володимире, два запитання. Постійно лунають заклики волонтерів: допомагайте, допомагайте нашим військовим. Зараз є унікальний шанс на рівні держави пролобіювати ці питання допомоги. Щоб ми не говорили, як тоді, що нуль держава допомагає. Яким чином це будете робити?
Я тільки свою роботу в першу чергу направлю на тому, щоб допомагати хлопцям, от суто на силовий блок, і за внутрішню безпеку, і за зовнішню, тому що в країні все одно теж є проблема і з міліцією, і з прокуратурою, і з СБУ. Тобто десь на цьому фронті я буду себе більше бачити. Стосовно Збройних сил України, ну як би воно тяжко і важко не звучало, треба провести повну люстрацію, тому що там дуже мало лишилось порядних людей, і треба все одно, от той, хто не заслуговує, то відправити на пенсію, той, хто заслуговує, а стосовно забезпечення, Україна показала своїм таким самоорганізацією, показала, що вона може забезпечувати українську армію, і от тих людей, які є ключовими фігурами в забезпеченні, треба їх брати до державного управління, до забезпечення армії.
Тобто люстрація ще не завершилась, тому що зараз всі розслабили.
Тобто не боятися, що вони там, може, без досвіду і так далі, але вони дуже добре показали себе.
І усі бюрократичні процеси також.
В нас страшенна бюрократія в країні, в армії, то взагалі просто, тобто ти, щоб тут можеш з автоматом стояти, йти на тебе ворог, а ззаді тебе може стояти 100 танків, ти кажеш, дайте танк, ми ворога поговоримо, не можна, <laughs> тому що треба той, той, той документ. То ту бюрократію треба всю знищувати, а це є реформа Збройних сил України, це не є таке просте питання.
Маємо ще буквально около хвилини часу. Що ми можемо сказати нашим глядачам і коли ми вас знову побачимо у нашій студії?
Ну,
Думаю, зараз вже не так часто, як ми до цього могли зустрічатися.
перш за все, я хочу подякувати всім тим майже 45 тисяч осіб, які проголосували за мене. Я кажу, знаєте, завжди, коли вітаюся, по дорозі йду, і вони всі вітаються, ми всі за вас проголосували. Я кажу, так, я розумію, що десь мало набратися тих 45 тисяч мислячих, тверезо, адекватних людей, які розуміють і бачать своє майбутнє, що ми спільно маємо це все разом робити. Тому я просто хочу подякувати всім тим, хто мене підтримав, і сподіваюся, що разом спільно ми все ж таки, об'єднавшись, дійсно будемо будувати нашу країну.
Я хотів сказати, що зараз Україна має унікальний шанс побачити новий формат народного депутата. Не то, що ви нам не задавали питання, коли ви сюди приїдете, а чого ми маємо сюди не їхати питання. І будемо їздити по зустрічах. Я сам особисто, тому що взяли відповідальність за район, тобто один і другий. Ми покажемо, от молодь покаже своїм прикладом, як буває по-інакшому. Я так само хочу подякувати всім своїм виборцям. До речі, це вперше. Бо я писав собі промову на Фейсбук, ну нічого тут. Що вони довірились, 100% не розчарую, тому що багато ентузіазму і дуже багато людей хочуть працювати. Але знову ж, тільки спільними зусиллями можна побудувати ворога.
Дякую вам за такі слова, які надію вселяють. І будемо сподіватися, що вони не забудуться десь через якийсь час. Вам успіхів бажаємо. Глядачам кажемо до зустрічі вже наступного тижня. Побачимось в об'єктиві програми.